Козинська об'єднана територіальна громада, околиці села Гусари Радивилівського району. Ось у цьому полі неподалік траси Київ-Чоп учора вранці працівники агрофірми виявили шокуючу знахідку – тисячі буханців цвілого хліба. Судячи із дат виготовлення продукції вже не один місяць і виробляли її у Львові. Скільки часу лежить цей хліб у селі ніхто не знає.
Як вже побачили, що там лежить сміття, ну але не бачили, що це хліб. Підійшли ближче, і це був ну, хліб. Ми подивилися, чи є, чи, чий це хліб, подивилися, якої фірми, набрали на гарячу лінію, там сказали, що ми нічого не знаємо, ну, в тому дусі. І оце я зайшов на інтернет, зайшов в ваш сайт Рівне один, знайшов, подзвонили до вас, розказали. <clears throat> Потім я скинув фотографії і визвали поліцію.
У сільській раді шоковані. До львівського сміття на своїх полях вони вже звикли. Перевізники раніше вже викидали тут гори відходів мешканців Львова. А от хліб тут бачать уперше. Навіть не здогадуються, куди тепер його подіти.
Випадки були, що е, сміття львівське у нас було. Ми так само писали клопотання в міліцію, воно розглядалося, я, ну, це осінню було. Дві машини львівського сміття. Ну, по чеках ми побачили, що було львівське сміття, по, по чеках, можливо, ну, підкинули чеки, ну, але то, е, то було таке, але хліб це вперше. Це я шокована.
У поліції зафіксували два звернення від громадян. Тепер розбиратимуться, чий хліб та хто його тут залишив.
Відповідальність передбачена статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адміністративні правопорушення, це накладення штрафу до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За цим фактом поліцейські проводять перевірку і будуть приймати відповідне рішення, але також законодавство про адміністративні правопорушення передбачає, що адмінматеріали по порушенню норм і правил благоустрою уповноважені складати місцеві органи самоврядування.
Ми намагалися зв'язатися у телефонній розмові з підприємством, яке вказане на упаковці хлібобулочних виробів. Однак обіцяних пояснень ми так і не дочекались. Людмила Слободенюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.